Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі, для кожного села, містечка, місця. Це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї світло лине навкруги.
Національно-патріотичну хвилю підтримали і молодші школярі Нетішинського НВК. Так учні 4 А класу часточку своєї душі, серця і людського тепла висловили у спільній композиції «Мир Україні, щастя кожній родині», де схід і захід разом, і Україна нероздільна. Ця композиція направлена з теплотою дитячих долоньок воїнам на східні рубежі. Під мудрим керівництвом нетішинської поетеси Ганни Митюк найщиріше побажання Україні бути мирною, квітучою і сильною, а її захисникам-героям якнайшвидшої перемоги висловили четверокласники у віршованих рядках. Раніше вони звикли оспівувати блакить мирного неба, жовтаве колосся безмежних ланів, синьооку височінь гір. Можливо, ці перші літературні спроби не зовсім досконалі, однак дитячі серця Антона Серьогіна, Крістіни Петровської, Тані Пантелюк, Лери Остапчук, Саші Котович, Насті Офімцевої кричать: «Ми хочемо миру!».
Хай мир панує на землі, щоб діти не боялись, щоб дорослі не вагались, щоб ми всі усміхались.
Ми хочемо миру, щоб квіти збирати, щоб маму любити і пісню співати. Україно, наша батьківщино, як сонце ти світиш, як мама голубиш, ти нас усіх так сильно любиш. Хай на землі панує згода, ми за дружбу всіх народів.
Ми так хочемо миру усі, щоб мир панував на землі, і квіти збирати в букет, і не боятись ракет.
Україна хоче миру, щастя, злагоди, бажань, щоб навчались гарно діти в незалежній Україні. Славна наша Україна, ми так любимо її, садим квіти та дерева, щоб цвіли серця у всіх.
Я люблю свою батьківщину, свою сім'ю, свою родину. Усі ми хочемо спокою, щоб усі повернулися живими із бою.
Хай війна уже скінчиться, бо ночами нам не спиться. Ми не хочемо воювати, мусим землю захищати. Від братів наших слов'ян, від сусідів росіян. Хай вже Путін схаменеться і землі нашої забереться. Хай не дурить увесь світ, бо це є великий гріх.
І ці найменші громадяни України, нетішинці Анжела Криклива, Стас Іванов, Саша Отовчиць, Уляна Борковська, Давид Нетикша і Аня Глюза щиро переконані – ворог відступить, мир настане, Україна переможе.
Ми хочемо всміхатись завжди, і не треба нам біди. Вороги, забудьте стежку. Україна незалежна.
Україна – це наша країна. Ми так хочемо миру на ній. Захистити батьківщину наші воїни зуміють.
Ми хочемо миру, щоб бігати по зеленій траві, нюхати запашні квіти, щоб з дому не боятися вийти, до школи не бігти, а йти. Україно, живи!
Україна єдина країна, красива, квітуча та дуже співуча. Ріки, озера, ліси в нас красиві, а люди трудолюбиві, їхнє добро – це на благо усім. Наша країна – це мирний наш дім, а ворогам ми скажемо ні.
Україна – це мирна країна, працьовита, співуча родина. Вона добра, мудра, сильна. Україна неподільна.
Україна – це наша держава, квітуча, щаслива, хай буде на славу. Все буде добре, я це знаю, і перемоги я чекаю.